Сьогодні у світі дуже багато розлучень, але, як не дивно, така тенденція спостерігається навіть у віруючих. Мовляв, живемо по благодаті. Апостол Павло писав про благодать, і один з пунктів благодаті – це чесність, вірність у шлюбі, непорочне ложе, а блудників і перелюбів судитиме Бог. Сьогодні дуже нехтується у подружніх парах служіння один одному. Але це один з пунктів благодаті, це те, чого хоче від нас Бог. Ісус Христос сказав, що чоловік залишить своїх рідних і приліпиться до своєї дружини, і двоє стануть однією плоттю. І що Бог з'єднав, людина не може розлучати. Але якщо чоловік залишить свою жінку і одружиться на іншій, то він вчинив перелюб. Так само і навпаки, якщо жінка залишить свого чоловіка і піде до іншого, то це вона чинить перелюб.